Вправа п'ятсот двадцять один. Тут три завдання. Спочатку розв'яжемо перше. Один з автомобілів рухався п'ять годин зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину, а другий чотири години зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Який з автомобілів подолав більшу відстань? На скільки? Ну що ж, давайте тоді міркувати. Спочатку знайдемо відстань, що пройшов перший автомобіль. Ну як її знайти? Треба швидкість помножити на час. Отже, пишемо тоді перше завдання. Так, пишемо перша дія. Тобто у нас пишемо ес один. Відстань, що пройшов перший автомобіль, буде дорівнювати. Тоді пишемо сімдесят два, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Щоб було зручно перемножити, давайте ми запишемо це так, як сімдесят два, що множиться, а п'ять запишемо як десять, що ділиться на два. І це буде дорівнювати тоді, це ми можемо так записати, як сімдесят два, що ділиться на два, і множиться на десять. Так, добре, сімдесят два поділити на два, це буде тридцять шість. Помножити на десять, це буде дорівнювати триста шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав тоді перший автомобіль. Подолав перший автомобіль. Ну добре. Якщо ми знаємо, скільки подолав перший автомобіль, тепер давайте дізнаємося, скільки подолав другий автомобіль. Міркуємо аналогічно, пишемо два, пишемо ес два. Відстань, що подолав другий автомобіль. У нас є його швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Треба помножити на чотири. І це дорівнює. Ну, щоб було простіше множити, тут по-різному можна множити. Я запишу так, як вісімдесят п'ять, що множиться на два, і що множиться на два. І це дорівнює вісімдесят п'ять помножити на два, це буде сто сімдесят. Помножити на два, це буде дорівнювати триста сорок. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав другий автомобіль.
Ну добре. Тобто нас запитують, який з автомобілів подолав більшу відстань. Ну, зрозуміло, що перший, бо триста шістдесят він подолав. А наскільки? Давайте дізнаємося. Пишемо третє. Тоді треба від ес один відняти ес два. І це дорівнює від триста шістдесят. Треба відняти триста сорок. І це буде дорівнювати, пишемо двадцять. А в дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас буде наскільки більше подолав перший автомобіль. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перший автомобіль подолав більше на двадцять кілометрів. Так, добре, перше завдання ми зробили. Переходимо до другого завдання. Один з велосипедистів за чотири години подолав п'ятдесят шість кілометрів, а другий за три години подолав сорок п'ять кілометрів. Який з велосипедистів мав ш-, більшу швидкість і наскільки? Ну що ж, пишемо тоді друге завдання. Спочатку дізнаємося швидкість першого велосипедиста. Отже, пишемо тоді перша дія. Як знайти швидкість першого велосипедиста? Пишемо ві один, тоді дорівнює. Так, нам треба тоді відстань, що він подолав, поділити на час. п'ятдесят шість кілометрів поділити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як п'ятдесят шість поділити на два і поділити на два. І це дорівнює п'ятдесят шість поділити на два, це буде у нас двадцять вісім. Поділити на два, це буде чотирнадцять. Пишемо у дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас швидкість першого велосипедиста.
Так, ну добре, швидкість першого велосипедиста ми дізнались. Тепер давайте дізнаємося швидкість другого велосипедиста. Пишемо два. Швидкість другого велосипедиста ві два буде дорівнювати. Треба відстань, що він проїхав, сорок п'ять кілометрів, поділити на час, на три. Це дорівнює. Ну, це буде п'ятнадцять. Пишемо п'ятнадцять. І в дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість другого велосипедиста. Так, є. Ну, а зараз нас запитують, яка швидкість більша і наскільки. Ну що ж, давайте пишемо третя дія. Треба тоді від більшої швидкості відняти менше. Тобто від ві два треба відняти ві один. Пишемо ві два мінус ві один. Це дорівнює. Треба від п'ятнадцяти відняти чотирнадцять. І це буде дорівнювати один. В дужках пишемо чого? Кілометрів за годину. Записуємо це наскільки? Наскільки більша швидкість другого велосипедиста. Добре, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, швидкість другого велосипедиста більша на один кілометр за годину. Добре, а тепер переходимо до третього завдання. Читаємо. Один з поїздів потягів відстань триста кілометрів зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину, а другий відстань двісті чотири кілометри зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів за годину. Який з потягів витратив на дорогу менше часу? Наскільки? Тут помилка в умові, але що було в підручнику, то я переніс. Ну що ж, спочатку визначимо час, за який проїхав перший потяг дорогу. Отже, записуємо тоді третє і перша дія. Нехай у нас буде час Т один. І щоб його знайти, нам треба триста кілометрів поділити на швидкість сімдесят п'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, як можна триста поділити на сімдесят п'ять? Можна пригадати, що триста – це два, що множиться на сто п'ятдесят, а потім треба поділити на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну і тепер ми сто п'ятдесят поділимо на сімдесят п'ять. І це буде два, що множиться, сто п'ятдесят поділити на сімдесят п'ять, це буде два. А два на два буде чотири. Пишемо в дужках чого години. Це в нас буде час, що витратив перший потяг. Так, є. Ну, а зараз давайте визначимо час, який витратив другий потяг. Пишемо два, Т два дорівнює. Так, відстань у нас двісті чотири. Що ділиться? Час у нас, вибачте, не час, а швидкість у нас шістдесят вісім. Якщо ми двісті чотири поділимо на шістдесят вісім, якраз і дізнаємося час. Скільки це буде? Ну, тут може бути тільки три, інших варіантів немає. Давайте запишемо трійку. Чому три? Ну, от дивіться, три на шістдесят це буде сто вісімдесят, а вісім на три це двадцять чотири. сто вісімдесят і двадцять чотири якраз і буде двісті чотири. Тобто пишемо три в дужках години. Так, це у нас час, що витратив другий потяг. Ну, добре. А тепер нас запитують, який з потягів витратив на дорогу менше часу. Ну, менше часу витратив другий потяг. На скільки? На одну годину. Пишемо чому, третя дія. Треба тоді від Т один, від більшого віднімаємо менше. І це дорівнює тоді чотири мінус три. І це дорівнює одна. Пишемо в дужках чого? Година. І записуємо це. Наскільки менше часу витратив. Це у нас буде другий потяг. Добре? Ну, а тепер записуємо власне відповідь. Пишемо відповідь. Так, отже, записуємо, що другий потяг витратив На одну годину менше часу. Ну що ж, ось такі нескладні завдання на розрахунок відстані, швидкості або часу. На цьому вправу завершено.